Виконуємо номер 39 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та підручника «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Одна зі сторін трикутника на 3 см менша від другої і удвічі менше від третьої. Периметр трикутника дорівнює 35 см. Знайдіть сторони трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, БЦ на 3 см менша за АЦ і БЦ в 2 рази менша за АБ. Периметр трикутника АБЦ 35 см, потрібно знайти АБ, БЦ і АЦ. Оскільки БЦ на 3 см менше за АЦ і БЦ в 2 рази менше за АБ, то позначимо змінною х БЦ і розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай BC х сантиметрів. Тоді АС буде БЦ на 3 см менше, отже, АС на 3 см більше, х плюс 3 сантиметрів. А АБ, БЦ в 2 рази менше, значить АБ в 2 рази більше, 2х сантиметрів. Периметр трикутника буде х додати х додати 3 додати 2х сантиметрів, що за умовою складає 35 сантиметрів. Маємо рівняння. І наше рівняння. Х додати х додати 3 додати 2х дорівнює 35. Х додати х 2х, да ще 2х 4х. 35 відняти 3. 4х дорівнює 32. І тепер ділимо на 4. 32 поділити на 4 маємо 8. Отже, BC у нас 8 сантиметрів. Тоді АС буде 8 додати 3, це 11 сантиметрів. І АБ 2 помножити на 8, 16 сантиметрів. Записуємо відповідь.
16 сантиметрів, 8 сантиметрів і 11 сантиметрів. Номер 39 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8» виконано.